Сумчани відзначили Водохреще. дев'ятнадцяте січня для християн східного обряду – свято Хрещення Господнього і Богоявлення. На водоймах міста цього року традиційно зібралися ті, хто занурюється в ополонку, і ті, хто за цим спостерігає. Найбільше сумчан по обіді в районі пішохідного мосту на Заливній, по обидва його боки.
Приболел. Привык. А так каждый год здесь вот как раз заныриваю с внуком. Ну, в данный момент внук уехал. Ну, а самому не интересно. Стою, смотрю. Интересно.
Я не кожний рік купаюсь тому. Це
Раніше було холодніше, так?
От взимку краще. Краще, коли йде мороз, тоді воно краще відчуття. Зараз, ну, гарно, що й немає дощу.
Та вода така мокренька, тепла.
Вперше чи раніше також занурювалися?
Ні, раніше теж купався.
Вода теплая, очень прекрасная, очень хорошо. Аж жить хочется.
З утра у церкві був, як положено. На літургії причастився і окунувся. І чую, чую, почуваю себе чудово.
Як вода цього року?
Обжигає.
На пляжі за безпекою сумчан слідкували працівники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники говорять, занурення відбувається спокійно і без інцидентів. Бажаючих скупатися в зимовій річці цього року менше, ніж завжди.
Незважаючи на те, що напередодні офіційно визначеним місцем для занурення називали ополонку поблизу пішохідного мосту на Заливній, біля мосту на Харківській також зібралися кілька десятків людей. Тут також чергують водолази і представники поліції.
Всі місця всі провірені водолазами для, для безпечного купання. Так що водохреща проходить спокійно, без мало людей, мало. Все спокійно, все нормально.
За словами рятувальників, температура води у Пслі сьогодні приблизно три-чотири градуси. Температура повітря вдень складала вісім-дев'ять градусів вище нуля. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.